Доброго ранку, діти! У нас з вами сьогодні цікаве заняття з конструювання. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це господарює зима. Зима найхолодніша пора року, пора морозів, снігопадів. Сніг вкриває все навколо, неначе ковдрою. В повітрі кружляють сніжинки. Кожна з них неповторна. В природі немає двох одинакових сніжинок. Кожна сніжинка не схожа на іншу. Тож сьогодні на занятті з конструювання, діти, пропоную вам з вушних паличок сконструювати дуже гарну сніжинку. Малята, батьки вам допоможуть підготувати для роботи 6 цілих вушних паличок і 6 розрізаних навпіл. Тож починаємо. Повторюйте за мною. Спочатку викладемо промінчики. А тепер на кожен промінчик покладемо по дві голочки. Ось яка гарна сніжинка отрималась у мене. Діти, чекаю на фото ваших робіт.